Усім подобаються веселі та радісні обличчя. Приємно, коли до тебе усміхаються. І товаришувати хочеться з веселою і життєрадісною людиною, а не насупленою і сердитою. Запитай себе, ти частіше хмуришся чи усміхаєшся? Здогадуєшся, від чого це залежить? Усе дуже просто. Наш настрій – це відображення наших думок. Якщо хочеш мати гарний настрій, думай про хороше і частіше радій. Понад п'ятдесят років тому американський художник Гарві Бол намалював перший в історії смайлик. Новий символ несподівано набув величезної популярності. За кілька місяців смайлики красувалися на футболках, дорожніх щитах, наклейках і сірникових коробках. Навіть пошта випустила марку із цим символом гарного настрою і усмішки. Бол був щасливий. Він вирішив оголосити Всесвітній день усмішки, який із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відзначають у першу п'ятницю жовтня. Девізом свята є фраза «Зроби добру справу, допоможи хоча б одній людині усміхнутися». Усмішка – це характерна міміка, приємна гримаса на обличчі, яка виражає задоволення, веселощі або інші приємні почуття. Саме так люди показують свою радість, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють і в якій країні живуть. У нашій усмішці бере участь двадцять три м'язи обличчя. Вони скорочуються, підтягують кутики губ догори, оголюють зуби, звужують очі, морщать шкіру навколо очей і піднімають щоки. Спонтанна, щира усмішка триває приблизно десять секунд. Але усмішка може бути і штучною. Це видно на обличчі людини, яка вдає радість. Таку усмішку називають усмішкою Пан Ам. Колись була американська компанія Pan American, стюардеси якої мали невпинно усміхатися пасажирам. Нещира усмішка – це лише гримаса губ. Зверни увагу на м'язи навколо очей. Якщо вони не працюють, людина лише вдає радість. Наша здатність усміхатися вроджена. Усміхаються не лише немовлята.
Японським науковцям вдалося сфотографувати маля, яке усміхалося в животі матері впродовж п'яти секунд. Що викликає радість на обличчі ненародженої дитини, невідомо. Але маємо доказ, що усмішка – одна з наших найперших мімічних реакцій. У нашому мозку є так звані дзеркальні нейрони. Вони відповідають за зчитування емоцій з облич інших людей. Реагуючи на вираз обличчя іншої особи, наш мозок збуджує такі самі емоції. Ти бачиш усмішку у співрозмовника і теж усміхаєшся йому. Чуєш сміх і теж смієшся у відповідь. Саме тому кажуть, що сміх заразливий. Чому ми сміємося? З радості, в доброму гуморі, інколи в хвилини нервового напруження, навіть зі страху, або коли хтось нас лоскоче. І навіть просто так. Але незалежно від причини, сміятися корисно для здоров'я. Зазвичай з кожним подихом ми вдихаємо приблизно пів літра повітря. А коли сміємося – півтора літра. Завдяки сміху організм наш насичується киснем. Тож фраза «сміх продовжує життя» – чистісінька правда. Під час сміху наш мозок виробляє так звані гормони щастя – ендорфіни. І незалежно від того, смієшся ти щиро чи змушуєш себе веселитися, ендорфіни гамують біль, головний чи зубний, наповнюють радістю і енергією. Тож напередодні контрольної роботи варто добре посміятися. Доросла людина сміється в середньому п'ятнадцять разів на день, а дитина дошкільного віку чотириста разів. Хвилина нестримного сміху знімає стрес так само, як сорок п'ять хвилин фізичних вправ. Українці часто сміються над собою, і це ознака душевного здоров'я. Сміх – це соціальна емоція, яка згуртовує людей. Людей без почуття гумору американці навіть не беруть у космос. Американський астронавт обов'язково повинен вміти жартувати і сміятися. За статистикою, на початку двадцять першого століття люди сміються рідше, ніж на початку минулого. І лише в наших силах змінити цю несмішну статистику. Смійтеся на здоров'я!